Часто те, що люди вважають історією, насправді лише красиво упакований міф. У нашій рубриці ми повернемо фактам їхнє справжнє обличчя. І сьогодні спростуємо найпопулярніші історичні міфи. Міф номер 1. Вікінги носили шоломи з рогами. Можливо, ми вас розчаруємо, але ні, вікінги ніколи не носили такі шоломи. Це лише один з найпоширеніших міфів про них. Археологами ніколи не було знайдено жодного рогатого шолома, який належав би вікінгам. Справжні шоломи вікінгів були простими, зробленими з заліза і часто мали носову пластину для захисту. Якби вікінги носили рогаті шоломи, це було б радше проблемою, ніж перевагою. Ворог міг би легко вхопити за роги і збити воїна з рівноваги. Звідки ж тоді взявся міф про рогаті шоломи? Ця ідея стала популярною в 19 столітті завдяки театру та опері. У 1876 році Ріхард Вагнер представив оперу «Кільце нібелунгів», де персонажі вікінги були в рогатих шоломах. Саме з цього моменту образ поширився в масовій культурі. У 16 столітті деякі європейські художники також зображали вікінгів у рогатих шоломах. Але це була виключно фантазія митців. У середньовіччі вікінгів боялися по всій християнській Європі. Деякі автори перебільшували їх зовнішність, щоб зробити їх схожими на демонів чи чудовиськ. Якщо вам цікаво, чи використовувалися рогаті шоломи взагалі, то так. Але не вікінгами. Приблизно у 1000 році до нашої ери деякі кельтські та германські племена використовували рогаті шоломи в релігійних обрядах. Це були ритуальні, а не бойові шоломи. Тож можемо зробити висновок: рогатий шолом вікінга – це лише міф. Справжні вікінги носили практичні, надійні шоломи, призначені для справжнього бою. Образ вікінга з рогами – це цілковита вигадка. Міф номер 2. Наполеон Бонапарт був дуже низьким. Що ж, давайте розберемося із цим історичним міфом. Звідки взявся цей міф? Імовірно, він виник через плутанину між французькою та британською системами вимірювання. Зріст Наполеона був записаний як 5 футів 2 дюйми за старою французькою системою вимірювання, що насправді дорівнює приблизно 5 футів 6 дюймів у сучасній британській системі. Насправді зріст Наполеона був приблизно 168 сантиметрів, тобто цілком середній зріст для його епохи. Він точно не був велетнем, але й зовсім не був занадто низьким. Отже, чи був Наполеон справді маленьким? Зовсім ні. Цей міф живиться непорозуміннями в системах вимірювання та людьми, які на той час таким чином висміювали його. Міф розвінчано.
Міф номер 3. Єгипетські піраміди будували раби. Давайте дізнаємось правду про те, як насправді зводили ці давні дива. Пірамідам у Гізі понад 4500 років. І вони вважаються одним із семи чудес світу. Ці масивні споруди були зведені в період стародавнього царства Стародавнього Єгипту та є свідченням інженерного генія єгиптян. У фільмах і серіалах часто показують, що тисячі рабів будували піраміди в нелюдських умовах. Але насправді це лише вигадка. Хто ж будував піраміди насправді? Піраміди звели не раби, а кваліфіковані робітники, які отримували за це оплату. Це були досвідчені майстри, які володіли знаннями в галузі будівництва. Будівництво здійснювали з використанням складних інженерних рішень, пандусів, важелів і блоків. Стародавні єгиптяни були справжніми майстрами інженерії, які вміли переміщувати величезні кам'яні брили та зводити монументальні споруди. Існує багато історичних джерел, які це доводять. Єгиптяни залишили письмові свідчення, в яких детально описано процес будівництва пірамід, використані інструменти, техніки та кількість задіяних працівників. Будівництво пірамід було непростою справою, яка потребувала великої кількості фахівців. І ці люди точно не були рабами. Вони були шанованими членами громади, що отримували плату за свою роботу. Тож міф про те, що піраміди будували раби, це просто міф.